Так, продовжуються роботи з благоустрою. Сьогодні протягнули кабеля. Сьогодні, вчора там рівняли площадку, ось кабеля, це під наш шлагбаум. І протягнули кабеля на майбутні відеокамери, коли будемо ставити. Та це живлення для шлагбауму майбутнього. Просверлилися у підвал. Тут протягнули. Далі, що у нас тут ще цікаво? Цікаво, що ми почали ставити бордюри. Ось так буде виглядати наш бордюр. Ось він повністю вже пройдений. Оця площадка буде також з'єднана, тут буде повноцінна клумба. Це не буде. Далі, то, що я сьогодні писав, що вирішили, що робити з цими деревами. Виходить так, що ми хотіли тут зайти і отак от залишити, але залишається мало місця. Тому потрібно буде ось так пройти. Дерева залишаться, можна так сказати, на нашому тротуарі, що ми планували, а сам тротуар буде уходити ось сюди. Будемо ми проходити. Ось тут буде дерево, і ось так ми будемо проходити. Ось так буде йти у нас тротуар. Ну, нічого не можемо зробити. На жаль, так. Ну, дерева треба зберегти. Так, поїхали далі. Ще затягнули трошки роботу нам. Трошки ми зацепили кабель інтернетчиків. Виявилось, що тут у нас є люк, в якому були комунікації, який був засипаний і в якому була земля і росла розочка. Розочку прибрали, люк відкопали, кришку Сана Плюс придбають, поставлять. Привезли трохи щебню, підсипки, гарцовки. Ну, тут розібрали, маємо стикуватися. Тут ось йдемо бордюром. Тут йдемо бордюром. Тут буде бордюр отак от продовжений. Виїзд пожежний залишиться, але будуть стояти клумби. Тільки пожежні. Ну, це має розібратися, тут має розібратися, ще багато чого має розібратися. Тихенько вже бачимо, що у нас тут буде. Ну і ця вся територія буде в плиточці. Ну, непогано, непогано.